Старе місто постійно нагадує про себе різними комунальними проблемами. Так, колись зручний будиночок польського ксьондза, що був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятому році неподалік теперішнього органного залу, почав осідати і давати тріщини. Щоправда, не одна старість тому була причиною. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, періодично проривала систему водопостачання органного залу. Вода затоплювала всю прилеглу територію, і вищезгаданий будинок під номером десять А по вулиці Гоголя від того дуже страждав.
Так в девяносто первом году стяжку там рамы сделали и отремонтировали все. А тут опять же органный зал. Э, прорвало трубы, затопило в январе, в марте и в июне. И вот пошло опять трещать. Дом дал осадку.
Було організовано спеціальну комісію, яка вирішила дослідним методом визначити, потребує будинок капітального ремонту чи ні. На це виділили строк три місяці, тобто до кінця цього року. Пані Маргарита зі свого боку вважає, що то була чергова відписка. А щодо конкретних дій, то з її слів вони обмежилися затиканням дірок ганчірками. Втім, комісія прийняла рішення, що в разі, коли стан будинку протягом трьох місяців погіршиться, буде розроблена документація для капітального ремонту. Господарка постраждалого помешкання без жодних сумнівів вважає, що ремонт проводити потрібно. Але її непокоїть те, що зимувати доведеться в холоді, допоки комісія вирішуватиме, чи потрібно закривати наскрізні щілини чи ні.